Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, ви в порядку. Сподіваюсь, з вами все добре. Давайте поговоримо про робочі, можливо, якісь моменти ваші, або про роботу над собою. Тобто, давайте подивимось на ту сферу, або, як покажуть карти, де ви працюєте, де ви стараєтесь. Туз мечів, вісім жезлів, колесо фортуни. Ух ти, так цікаво вийшло. Дуже знаково вийшло. Якась дуже сильна подія відбудеться в вашому житті або відбулась. Чи боїтесь, що відбудеться? Про що це саме? Заждіть, <laughs> дуже цікаво. Я взагалі туди, не туди кажу. Цікаво б мені знати це під час запису роботи. Да, да. Я не знаю, ви на щось намагаєтесь наважитись, туз мечів. Вісім жезлів, рухатись, діяти. Це таке, знаєте, доволі швидке. Швидка дія, швидке рішення, швидкі можливості. Ви чомусь трошки тягнете. Причина тому взагалі я не знаю. А, ой, вибачте, щось я хотіла сказати, що це саме я не знаю, а причина тому... Ви боїтесь, що це може бути або ваш якийсь імпульс, або, наприклад, ну, знаєте, якась така спокуса ваша, темна сторона, так це чи ні. Давайте з цієї колоди, та оця карта залишилась, так це чи ні, відкриємо потім. Ну, спокуса ваша чи ні, що це взагалі, да? Такий ще момент. Можливо, у когось може розпочатись новий початок старих прив'язок, старої програми, яку ви проходили. Так це чи ні? Ні. До першого ні. Це ваші власні вагання за відсутності якихось деталей, за відсутності, можливо, якоїсь розмови, якоїсь взаємодії, можливо. І ви поки що сам на сам, за відсутністю чогось.
Це може бути як матеріальне, теж за відсутністю грошей. 15-й ми, якщо і робочі питання якісь, то це, ну, фінансові, можливо. Хоча фінанси не завжди про роботу, тож, скоріше давайте візьмемо спочатку робочі моменти. Можливо, тут у когось немає роботи, немає місця заробітку, і ви якраз в пошуку. І вже, можливо, бере такий невеликий острах вас, да, що не знайдете. У когось, навпаки, є декілька варіантів, чи все видно вам? Так. У когось, навпаки, є декілька варіантів, між якими ви обираєте і боїтесь, можливо, прогадати теж. Да? Ось, також, так це чи ні, можливо, це ну, там імпульс якийсь ваш, забаганка, якась спокуса, якась там, ну, я не знаю, якесь ваше хочу, яке ви там, ну, треба, не треба, ви знаєте, що, можливо, не треба, але от хочете. І таке теж може бути. Але чи не можете собі дозволити щось реалізувати, чи не можете вирішити, що спершу реалізувати, да? Тобто ту забаганочку чи відкласти, можливо. Ну, такі от моменти тут, да? Добре, про що тут вийшли карти? Про любов. Карти вийшли про любов, про відносини несерйозні, нестабільні, які приносили, скоріш за все, можливо, навіть одностороннє задоволення. Якесь таке, знаєте, можливо, до речі, це стосується людини у вас, ну, щось от такі от підозри, людина якась несерйозна, можливо, нестабільна. Ну, якось задоволення тут і зараз. Це вам так, можливо, здається, да? Ну, людина доволі стабільна, людина вийшла тут королевою жезлів. Людина стабільна, просто вона може бути незнайома вам або незрозуміла за відсутністю деталей теж. Да? Можливо, ви... Ну, тут колесо долі теж, туз мечів, повітря. Можливо, ви спілкуєтесь десь на віддалі або лише хочете познайомитись з людиною, да? І на перший погляд вам, або там за якимись спостереженнями, людина вам здається от... Причому, знаєте, тут закохані і нуль. І тут фортуна, да? Справа в тому, що тут в людини можуть бути свої якісь, не знаю, шляхи. Ви можете робити там чи одне і те ж, тільки по-різному, чи в професійному, чи, можливо, в особистому, чи, можливо, в характері. Да? Ну, в особистому це і є в характері. Ви можете бути абсолютно однаковими насправді. Да? Тут теж двійка пентаклів.
Але на когось може впливати, якщо ви люди вільні, бо тут закохані нуль, да, і тут туз мечів, можливо, це перед початком відносин стосунків. Теж диявол, це, можливо, стосується тих людей, хто вже в парі, і ви приглядаєтесь до людини, і вам здається, що вона ідеально підходить під шашні, які ви можете запропонувати. Да? Ось, я що вам хочу сказати? Нуль спочатку вийшов, шашні залиште при собі, але дивіться, звісно, по своїй ситуації. Або ви можете відчувати, що людина від вас хоче, от, чоловік, да, можливо, теж це жінка може дивитись на чоловіка, що стабільності немає, немає чіткості, є там, ну, якби симпатія, якби дружба, якби спілкування. Ось, здавалось би, ну, тут колесо фортуни, да, здавалось би, що людина якось, ну, дає туз мечів, дає імпульс якийсь до чогось більшого в словах, в діях, можливо, в натяках, да? Але ви відчуваєте або можете боятись, можливо, теж на фоні попереднього досвіду, що людина до вас несерйозно, або так, як людина до вас відноситься, п'ятірка пентаклів, паж келихів, двійка пентаклів, ну, жлобство повніше, повнісіньке, як в якихось, можливо, таких проявах, да, так і в емоційних проявах. Тому що паж – це, ну, таке, як вам пояснити, це про натяки скоріше. Да? От я гучно дам тобі натякнути, що ти мені подобаєшся. І от ви начебто реагуєте, а з іншої сторони, як жінка, ну, знову ж таки, ви не зовсім знаєте або розумієте, або можете зрозуміти, як на це реагувати. Ось, теж диявол, тут людина, ну, перше, може, вас, і ви тут, королева жезлів, вийшли по пристрасті, вас і саму це теж може цікавити, наприклад. І ви або навпаки не можете собі цього дозволити. Ну, ви не про це людина, наприклад. Да? Але повернемось до тих, хто, можливо, бачить якусь людину не зовсім серйозною, ну, блазень, да, от ходить, ну, в дранті і в дранті, ну, от, з'явиться щось краще, одягне щось краще, підвернеться щось краще, ну, от добре, ну, от, а ініціативність, ну, якось незрозуміла, є вона, немає. Можливо, це чоловіків теж стосується, вам здається, що от, ну, таке якесь легке спілкування, да, а жінка, ну, Чи ви не знаєте, як до жінки підійти, да, з яким спілкуванням, щоб вона не подумала, що ви зацікавлені лише в одному. Або ви можете запропонувати лише це, наприклад, і не знаєте, як до неї підійти. Да? Ось, можливо, саме тому ви можете бачити цю людину, ну, якби недостатньо щось там, да? Можливо, тут п'ятірка пентаклів, двійка, ну, дійсно, можливо, людина, якась зміна, можливо, відбувається. Ну, вісім мечів теж. Тут блазень, дев'ятка келихів, ну, задоволення маловато в людини в житті. Ну, тут, ну, блазень, я не скажу, що людина націлена принаймні на ваші фінанси або якось вас обдурити. Ну, можливо, щось несерйозне, ну, може вам теж запропонувати, да? Вам, навпаки, можуть запропонувати щось несерйозне. Ну, я б не сказала, що тут людина саме полює за кимось. Тут, можливо, людина була б не проти якоїсь пари, да, а там, як то кажуть, час покаже. Але щоб були якісь там мотиви вас якось, я не бачу. Ну, до речі, я хочу сказати, це ви і людина, да, це ви між собою не одружені. Ви з кимось або та людина з кимось може бути, а ви, ну, тут не про це. Принаймні так вийшло. Да? Або, наприклад, ну все, досить прикладів. Пробачте, не буду вже більше. Я, здається, достатньо привела їх, да? Чоловіки, ви знов мені сигналізуєте про розклад. Час прийшов. Ну да, тут внутрішні зміни. Відлюдник, паж пентаклів і маг. Так, і карта справедливості, 6, ага, і колісниця, дев'ятка. Угу. Так, ну, розкладаємось так. Тут внутрішні зміни, скажімо так, ви у когось це може бути як розпаковка вашої інтуїції. Саме ось така ото людина в взаємодії з цією, в такій-то взаємодії з такою-то людиною, да, у вас розпаковується ваша внутрішня мудрість, ваша внутрішня магічність. Тут не зовсім не можу вам сказати, тут фортуна, диявол, принаймні цей розклад, так, ви віруєте в Бога, все для, ну, ви люди все ж таки більш матеріальні, тому що тут диявол вийшов раніше за мага, раніше за відлюдника. Ну, ось, ви себе охарактеризували так от.
Тому, можливо, вам і надаються ось такі ситуації, про які ви намагаєтесь побачити десь на відео Таро, для того, аби ви навчились діяти по-іншому або бачити по-іншому. Ну і знову ж таки, це ваше внутрішнє. Ви бачите людину, конкретно, що про це говорить, що сама людина про це говорить і що для вас повинно свідчити про серйозність. Да? Ось, можливо, тут справедливість, можливо, тут людина веде себе по відношенню або проявляється по відношенню до вас рівноцінно, як ви по відношенню до неї. Або, наприклад, ну да, ну от, отак, наприклад, да? Але тут у когось може бути дещо по-іншому, колесо долі, да, хтось крутанув це колесо, що призвело вас до змін і ну, якби викликало недовіру до людини. До речі, це не тільки чоловік може бачити жінку такою не дуже, да, якби серйозною. Тут все ж таки королева королевою, тобто, ну, якби людським, да, себе ознаменувала. Тож, тут може бути наступне. Тут може бути, що у жінки до чоловіка може бути недовіра. Ну, або у чоловіка теж. Ну, тут і так, і так може бути справедливість, тут в дві сторони. Як тільки ви, наприклад, дозволите пройти всім тим змінам, які всередині вас, можливо, щось сталося, да, наприклад, щось, можливо, спонукало до того, аби ви почали бачити людину такою. Ось, дайте собі це всістись, прийміть це, да, і навчіться жити далі. Тут є така вирогідність, що, наприклад, без цієї людини ви можете не відчувати себе, не відчувати повноти. І вам для того, аби нормально функціонувати і жити далі, треба забуватись. Тобто це можуть бути якісь речовини, алкогольні чи не дуже. Да? Теж такий момент, тут чесність повинна бути, туз мечів – це теж і про рішення, і про початок. Ви теж в собі визначтесь в кінці кінців. Якщо, наприклад, ви бачите такою людину, то що вас в ній привертає? Наприклад, ви там виясните, що пристрасть, все, тоді треба якось брати під контроль пристрасть. Розумієте? Тобто треба тоді вже Цей момент брати. Так, звісно, є така нав'язлива, скажімо, фатальна пристрасть, як то кажуть, і нічого з цим не зробиш. Може бути, до речі, і таке, але ну, тут, можливо, і так. Ну да, тут закохані 15 і фортуна теж, до речі, така комбінація. Можливо, якісь серйозні по справедливості відносини і успіх, да? Ось, можливо, саме така людина вам і потрібна. Можливо, саме така людина для вас. Або ви можете зрозуміти, наприклад, що от, ну, щось от вам не вистачає, коли немає цієї людини. З цим як вирішити? Ну, в когось може і таке ж бути, да? Ну, ви повинні зрозуміти, що тут, ну, тут дійсно тут не обійдешся, особливо, якщо це трикутник, можливо, що тут не обійдешся без розбитих сердець. Ну, не буває так, розумієте? Ну, по-любому хтось один да буде з розбитим серцем. Ось. І це може бути доволі справедливо, розумієте? А якщо це, наприклад, стосується таких відносин, де люди по якійсь причині не можуть бути разом, але це не інша сім'я, там не інші відносини, да, то ну, ви ще будете боротись за свої відносини, а ви ще будете боротись одне за одного, одне проти одного, да, ну, в сухому залишку, в кінцевому результаті у вас залишиться двійка келихів. Розуміння, любов і гармонія. А чому про відносини, якщо ми хотіли про роботу поговорити? Когось таки цікавило це питання, і ви таки почули для себе відповіді. Ну, і тут дві карти я все ж таки візьму на завершення, да, поки що, скажімо так, ще одужую, тож багато сил не маю на довгі розклади. Верховна Жриця і світ, а вам відкриється таємниця, чи про якусь людину, чи про ви почнете досліджувати себе і про себе, або, можливо, про якісь відносини, чи про якісь стосунки. Да? Можливо, ви зможете нарешті визначитись, і, можливо, ви зможете, ну, якби, Зробити своє рішення і вже не боятись. Можливо, ви, ну, навпаки, боялись почути чи побачити людиною коли-небудь такою несерйозною, легковажною. Да? Можливо, ви навпаки хочете серйозних відносин, да, і от захвилюєтесь за це. Ну, тут багато, знову ж таки, і чомусь хочеться постійно повертатись до однієї тієї ж інформації, фортуна, блазень, багато кілець крутиться, і колісниця теж крутиться. Ви або готуєтесь до руху, да, все ж таки внутрішньо на щось можете наважуватись, тому для вас важлива ця інформація. Ну, все добре, як вам сказати, можливо, не одразу між вами, можливо, це і не в любовному питанні, да? Можливо, це в питаннях бізнесу, можливо, вибачте, втомилась трохи, можливо, між вами в сфері там відносин, взагалі взаємин любого характеру, да? Треба ще там якихось деталей, треба довіритись, треба покопошитись в собі, налаштувати себе, ну, якби звикнутись всередині себе з чимось, да? І людина для вас, насправді людина відкриється для вас зовсім по-іншому. Якщо це жінка, особливо це стосується жінок, якщо у вас підозра за жінкою, то жінка тут насправді справжнісінький ящик Пандори в хорошому сенсі слова. Ну, знову ж таки, да, ящик Пандори, їх в хорошому сенсі навряд чи, ну, я хотіла просто з цим виразом передати, ну, важливість. Тут людина відкриється для вас зовсім в іншому якомусь світлі, світі. Це як, знаєте, людина, відкриваючи себе поступово, буде змінювати і вас. І в кінці кінців ви відчуєте себе при взаємодії з цією людиною, да, ви відчуєте себе ніби як на вершині світу, що ви все можете, ви можете все здолати, вам все підвласно. Як би боляче, як би що б там не було, ви все одно в будь-якому випадку все буде добре. Або ця людина вас вчить якось, да? І знову ж таки, не знаю, в яких взаєминах, можливо, щось погано між вами, і ви самі там доходите до чогось, да, там, в результаті відносин. Або людина така вам. Ну, якщо, наприклад, чоловік підозрює в легковажності жінку, То тут насправді чоловік може сильно помилитись і розчаруватись не в жінці, а в тому, як він бачив її. Ось. Ну, знову ж таки, тут треба дати можливість людині відкритись. А тут п'ятірка пентаклів щось от, чи заважає, чи нема можливості. Ну, не можемо бути разом. Все, от люди от, ну, не можуть. Ну, от буває ж таке, ну, сім'ю не можете залишити, або там, ну, не варто, наприклад, або зараз ви, наприклад, ну, думаєте, куди? Ну, погадали, ну, хорошо, там, ну, Таро можуть багато сказати, да? Ну, це ж нормально, і було б добре, якби ви самостійно пропускали всю інформацію через себе і через свої життєві обставини. Ну все, не будемо багато говорити, тому що багато хто з вас не довіряє цьому, що чують. Да, інформація класна, можливо, багатообіцяюча, но щось з вашим, хтось може так думати, не зовсім співпадає. Співпадає, просто навчіться ось цю метафору, яку ви почули, або в прикладах любові перекладати на себе. Замість, там, наприклад, коханої людини, це може бути там інша людина, яка там грає роль там або там. Якщо ваша ситуація стосується лише вас і нікого іншого, то це говориться, можливо, про вас як, ну, людину, яка має погляди на стосунки, там, на протилежну стать, або взагалі, наприклад, на людство, там, в сімейному інституті, да, ви дивитесь, можливо, з професійної точки зору, до речі, да, можливо, хтось так хлібнув, що пішов сам вчитися і думає, я вас зроблю. <laughs> Можливо, і так, а можливо, і ні. Добре, любі, я вам скажу так, правда, вона завжди знаходить своє місце, правда завжди вона стає на своє місце, і все таємне, правда в тому ж числі, вона обов'язково стає відомою. Да? Тому я не хочу вам зараз сказати, дивіться, не запізніться, чи дивіться, поспішіть, чи не спішіть. Дивіться по собі. Дивіться по собі і чого ви хочете від життя, для чого вам людина, чому ви не довіряєте, чому ви взагалі в таких відносинах, або чому ви без відносин, або інше, інше, інше. Да? Ось такого плану. Трансформація, любі, назріває, що я вам хочу сказати? <laughs> Трансформація. Ну, я дякую, любі, що ви поруч, дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Дякую вам, дорогенькі, дякую.
Я бажаю всім миру, любові, любіть обов'язково, цініть обов'язково і діліться любов'ю в першу чергу. Це і є справжній подарунок долі. Ну, всім добра, любі!